Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо рецепт з кабачків. Я називаю цей рецепт піца з кабачків, корисний рецепт. Тож беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна цибулька, будемо нарізати її дрібніше. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка. Всім дякую, поставте вподобайку. І так, наша цибулька вже нарізана, беремо сковорідку, на сковорідку трішки налиємо олійки і будемо обсмажити цибульку на маленькому вогні дві-три хвилини. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Так, на першому етапі ми будемо додавати спеції. Я буду додавати тільки карі, ви вже додавайте, що вам за смаком. Поки наша цибулька обсмажується, ми беремо кабачок, в мене вагою двісті п'ятдесят грам, і нарізаємо на кружечки. Поки сезон, хочеться чим побільше приготувати кабачків, різних з ними рецептів, тож ділюся з вами своїми улюбленими рецептами. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки і як часто ви їх готуєте. Кабачки ми вже нарізали, кабачки висипаємо до цибульки і будемо обсмажувати на маленькому вогні три-чотири хвилинки. Друзі, і ще такий один момент. Якщо ви не любите смаженої цибульки, то можете зразу викладати кабачки і обсмажувати три-чотири хвилинки на маленькому вогні. Наприклад, моя сестра, у них в сім'ї не їдять цибульку обсмажену, то вона зразу дає кабачки. Тепер беремо два яйця, збиваємо вінчиком і зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тільки чорний перець і сіль, ви вже додавайте все за бажанням. Трішки перемішаємо наші кабачки. Тепер за чотири хвилини будемо поверх кабачків виливати яйця і будемо готувати під кришкою п'ять хвилин. Поки наші кабачки готуються, ми будемо натирати сиру. Сиру будемо натирати зовсім трішки, у мене десь є грам тридцять-сорок, не більше. Також нам буде потрібен один помідорчик, невеликий, будемо нарізати на маленькі кусочки. Ці кабачки входять в мою десятку улюблених рецептів, тож можу їх їсти і на обід, і на сніданок, і на вечерю. Тож всім смачного, рекомендую цей рецепт для приготування.
За п'ять хвилин посипаємо сиром і будемо готувати ще під кришкою три хвилини, не більше, щоб трішки сир розтопився. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть обов'язково в коментарях, якщо вам, звичайно, не важко, якісь цікаві та смачні рецепти з кабачками. Мені буде дуже цікаво почитати і також посмакувати новими рецептами. Друзі, кожного дня о дев'ятій вечора в мене виходять нові рецепти на каналі, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І так, за три хвилинки відкриваємо наші кабачки і будемо посипати помідорчиком. І готуємо під кришкою ще дві хвилинки, не більше. Наша смакота готова, тож будемо смакувати. Якщо ви ще не готували цей рецепт, то обов'язково спробуйте приготувати. Рекомендую від щирого серця. Це дуже смачно та просто, швидкий рецепт, який точно сподобається всім, тож всім смачного. Також обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую за ваші перегляди. До зустрічі в новому відео. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Всім мирного та спокійного вечора, дня. Всім па-па-па-па.